Смертельна автопригода сталася учора, тринадцятого жовтня, близько двадцятої сорок, на перехресті доріг поблизу села Панталія. У поліції попередньо з'ясували, що водій вантажівки «ДАФ», двадцятитрирічний житель Волині, здійснюючи поворот ліворуч, не надав переваги в русі та допустив зіткнення з легковим авто, за кермом якого був сорокашестирічний мешканець Запорізької області. Кадри відразу з'явилися у соцмережах. Унаслідок зіткнення водія легковика затиснуло в автомобілі. Рятувальники за допомогою спецобладнання деблокували сорокашестирічного чоловіка та відключили акумулятори транспортних засобів, щоб запобігти можливому загорянню.
Разом з цими каретками брати.
Постраждалого з тяжкими травмами медики госпіталізували. Утім, попри вжиті реанімаційні заходи, його врятувати не вдалося. Через декілька годин чоловік помер. Зазначається, що керманич вантажівки не травмувався. Відповідно до огляду на стан сп'яніння, він був тверезий. Однак за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, у поліції відкрили кримінальне провадження.